В зимовий період, як ми вже зазначили, виникає дуже багато різноманітних надзвичайних ситуацій, як себе вберегти від них і як не стати жертвою своєї необачності. Сьогодні нас розповість наш гість.
Розповість наш гість. І знайомтеся, у нас в гостях Андрій Козак, керівник е, прес-служби Г У Д С Н С України у Хмельницькій області. Доброго ранку, Андрію.
Добрий ранок. Як святкували новорічні свята, в лапках тут, звісно, мається на увазі, саме служба надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області?
Е, Ну так, дійсно, ми всі були свідками того, що е, останнього дня е, минулого року, саме тридцять першого грудня, е, зима повністю вступила в свої права. Ми спостерігали, що температура повітря знизилась від е, плюс п'яти, плюс семи градусів до мінус п'ятнадцяти. От, і е, це не заставило довго чекати на ті негативні наслідки, які ми спостерігали. Звичайно ж, як і кожного року, рятувальники Хмельниччини були переведені на посилений варіант несення служби. Е, щодоби е, з тридцять першого по десяте заступало триста вісімдесят чотири рятувальники на бойове чергування і сто сімдесят одна одиниця пожежної та спеціальної техніки. І тільки за десять днів новорічних та різдвяних свят в області виникло шістдесят пожеж. Одна людина загинула внаслідок того, що курила в ліжку. І по двом людинам, які виявлені загиблими на пожежах, також проводиться зараз розслідування, з'ясовуються причини їх загибелі. Основна причина пожеж, які виникали на новорічні різдвяні свята, це, звичайно, те, що була дуже низька температура повітря і люди обігрівалися чим тільки могли. Тобто це і електрообігрівачі, і пічне опалення, дуже велика, велика була навантаженість на електромережу, від того і коротке замкнення, і виникали пожежі. І дев'яносто відсотків цих пожеж саме виникали через ці причини.
Хочеться поговорити, от зараз е, таке потепління настало, і крига, вона може бути небезпечною на водоймах, так, е, при плюсовій температурі. Е, як хмельничанам знати, чи можна виходити на кригу, коли на неї можна виходити, і ну, от, чи можна зараз це робити?
Ну, звичайно, крига почала формуватися так само тридцять першого грудня, першого січня, і в перші дні формування криги це сама небезпечна така е, відрізок часу, коли е, саме небезпечно виходити на кригу. Якщо вона потім, потім стає досить міцною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, це вже є більш-менш безпечно, але все ж таки цей період є досить небезпечним. Тому е, рятувальники, які не чергували на бойовому чергуванні, можна так сказати, вільний від чергування свого час е, на найбільших водоймах, особливо свята, коли люди всі вихідні, е, дуже багато любителів і зимової рибалки, і кататися на ковзанах, і просто з дітьми покататися на кризі. Дуже було багато любителів, ми спостерігали щоденно на Південному Бузі близько трьохсот чоловік, які відпочивали, скажімо так, на кризі. І, звичайно, тут ми не можемо людям заборонити це робити, це їхнє право, але наше намагання було достукатись до свідомості громадян, що це дійсно є небезпечним. Ну, на щастя, таких трагічних випадків не трапилось, але е, досвід минулих років показує, що необачність в таких е, моментах, вона не прощає легковажності, вона просто людина, якщо вже провалиться, не буде нікого поряд, то це буде, е, будуть фатальні наслідки.
Ну, а які н- основні причини? Адже ось в мінус п'ятнадцять, в принципі, крига така от е, достатньої, так, величини, і щоб не провалитися, але все рівно люди е, якось знаходять ті місця, де можна провалитися.
Ну, звичайно, е, вважається лід товщиною сім сантиметрів більш-менш безпечним для однієї особи.
Угу.
Якщо пересувається по льду група осіб або катаються на ковзанах, то товщина льоду має бути від п'ятнадцяти сантиметрів. Але ми повинні розуміти, що лід встає на водну поверхню не, скажімо так, нерівномірно.
Нерівномірно.
Так. Тому взимку, коли тільки стає льодовий покрив, то спочатку водойма замерзає з берегів, а на середині річці лід тонший.
Тонкий.
Так що якщо людина виміряла біля берега десять-п'ятнадцять сантиметрів, це не факт, що він може бути таким самим на середині річці. Також там, де більша течія, там менше товщина льоду, там, де є чагарники, це все впливає на те, що людина може, перевіривши, що дійсно є товщина льоду нормальною, попасти в таку ділянку, де є тонший лід, і провалитися, звичайно.
Попередні роки от показують, що е, є така при- приємна тенденція, організовуються пункти обігріву, так? Коли в нас е, мінусова температура падає нижче п'ятнадцяти градусів, так, якщо я не помиляюся.
Так,
А в- будуть облаштовані цього року от такі самі пункти, от коли знову ж морози будуть падати? І де вони будуть облаштовані?
я зрозумів питання. Значить, на сьогоднішній день е, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, саме е, підрозділи е, Хмельницької області, перед новорічними святами перевірили до використання двадцять чотири мобільні пункти обігріву.
Угу.
З двадцять один з яких це на базі наметів, тобто це намет, там є ліжка, там є буржуйка, там є запас дров, елект-, автономне електроживлення, генератор, а також запас харчів, для того, щоб можна було цілодобово підтримувати температуру і елементарні попити чаю, з'їсти бутерброд. Але е, на сьогоднішній день вони всі е, знаходяться в підрозділах, е, вони ще не розгортаються, тому що рішення про їх розгортання, е, воно приймається е, органами влади місцевого самоврядування. Тобто на сьогоднішній день ще звернень від керівників міст, сіл, районів про їх розгортання не надходило. Але разом з тим органами влади на сьогоднішній день розгорнуто вже вісімдесят дев'ять стаціонарних пунктів обігріву. Це вони, як правило, на базі підприємств, установ, організацій, які цілодобово працюють, мають опалення, тобто це центральні районні лікарні, кімнатки виділені, це фельдшерсько-акушерські пункти, це автовокзали, залізничний вокзал, де є табличка, що це пункт обігріву, людина може в будь-який час прийти, погрітися, випити чаю.
А також з вчорашнього дня в місті Славута також міською владою розгорнутий вже мобільний пункт обігріву на площі центральній. Там проводиться акція «Зігрій ближнього» і також буде проводитися ця робота. Звичайно, якщо буде зниження температури критичне, органи влади будуть звертатися, то ми ці пункти будемо розгортати. Але все ж таки розгортаються вони в двох випадках. Або в місцях масового перебування людей, або якщо буде сильне заметілі і морози, коли будуть обмежуватися рух, особливо груженого транспорту по автошляхах області, вони ще розгортаються в місцях скупчення цих транспортних засобів, для того, щоб водії могли, коли їх не пускають в місто або не випускають з міста, могли зайти, погрітися, попити чаю. Ці місця визначені, ми не один рік цю роботу проводили, і протягом півгодини будь-який мобільний пункт обігріву во всій області, двадцять чотири штуки, готові за півгодини розгорнутися і приступити до своєї роботи. двадцять одна палатка і три пересувні на базі машин, кунги. Приїхали в любе місце, розтопили піч і гріємося.
З- Я, забігаючи наперед, наперед, хотів ще запитати, е, в нас водохреща наближається, і е, цьогоріч де будуть облаштовані саме е, місця для купання, тому що завжди рятувальники повинні там бути, е, не потрібно робити. І де от в Хмельницькому можна буде так з безпекою е, долучитися до традицій українських?
Ну, звичайно ж, <clears throat> місця, де будуть купатися люди на водохреща, це щорічна така традиція, вони визначаються так само керівниками міст, районів, сіл і так далі. Але за їхніми зверненнями, якщо там де облаштоване місце і немає комунальної служби, яка може забезпечити безпеку громадян, любе звернення до нас, до рятувальників, ми виставляємо там стаціонарні, верніше пересувні <clears throat> рятувальні пости. Uh-huh. На сьогоднішній день ця робота якраз проводиться, збираються дані по всіх районах, по всіх містах, де будуть ці місця, і по можливості на найбільших місцях скупчення людей рятувальники будуть чергувати. На сьогоднішній день цих цифр ще нема, тому що ми бачимо, що Південний Буг він спущений, і там зараз приймається рішення про те, чи там буде, чи може так, як минулого року на Дубовському ставу.
Ну, ми будемо тримати в курсі наших глядачів, я думаю, цього, е, цієї справи.
Так.
Хочеться повернутися до криги. От е, зараз все-таки плюсова температура, і мене дуже хвилює, якщо все ж таки людина вже провалилася під лід. Звичайно, всі знають, в принципі, як себе поводити, але давайте про всяк випадок, основні якісь там кілька, як себе поводити людині, якщо вже провалилася під кригу.
Зайдемо на дві хвилини раніше перед тим, як провалилися, також це немаловажно, щоб не провалитися. Якщо mm-hmm. під вами, під ногами затріщав лід, то в жодному разі не можна з цього місця тікати. Треба просто, не, не стісняючись, лягти на живіт, тим самим ми е, зменшуємо навантаження на кригу. І відповзати в тому напрямку, звідки ми прийшли. Тому що якщо ми вже туди прийшли, значить там лід був більш-менш міцний, ми лягаємо на живіт і відповзаємо в зворотньому напрямку. Якщо все ж таки вже ми, не дай Бог, провалилися під лід, в першу чергу треба що зробити? Покликати на допомогу. Якщо ми дотримувались правил і не вийшли на лід поодинці, то поряд будуть люди, які зможуть правильно вам допомогти.
<clears throat> Поки люди будуть до вас іти, <clears throat> першим, першою справою треба намагатися е, ви, вийти на лід, але не ногами, а також перекочуючись, не стаючи на ноги. Ну, а ті людині, яка вже безпосередньо хоче допомогти, їй також не можна ні в жодному разі підбігати до цього місця в ногах і також скупчуватись.
Допомагає.
Треба на відстані один біля одного два-три метра, підповзати так само на е, животі і за два-три метри до е, потерпілого подати йому якийсь е, довгий предмет. Або це палиця, або це драбина, або це шарф, або це мотузка, для того, щоб можна було його витащити. Звичайно, одна людина витащити не зможе. Наступна людина, яка є поряд, вона також цепляється за ноги першому рятувальнику, і вже вдвох, втрьох, чотирьох такою цепочкою треба витягати. В жодному разі не стаючи на ноги, тому що є дуже багато випадків, коли людина в состоянні ефекта хоче допомогти, прибігає до тої людини і сама провалюється, і вже треба рятувати не одного, а двох. А ми знаємо, коли людина хоче вижити, вона е, любими путями, е, подсознательно, скажімо так, буде е, боротися за життя і може втопити ту людину, що поряд.
Зараз відбуваються ось такі перепади, е, досить суттєві температури. Е, Чим вони небезпечні? Яку вони можуть нести небезпеку для жителів нашого міста?
Саме для криги зупинимося, коли, е, особливо коли йде коливання температури, лід е, роз, розрушається.
Угу.
Якщо ми говоримо про е, пожежну безпеку, то, звичайно, у нас дуже велика проблема. Більшість, особливо в приватному секторі, засобів обігріву, тобто пічне опалення, скажімо так, не зовсім в справному стані. Тобто ми маємо дуже багато випадків, коли люди перекалюють печі, коли вони залишають їх без нагляду або залишають дітей коло цих печей, щоб за ними доглядати. Якраз в ці моменти відбувається е, трагедія. Ну і, звичайно, це електромережа. Якщо ми будемо включати в одну розетку багато нагрівальних приладів, які її перевантажують, це призводить, врешті-решт, до короткого замикання і до е, виникнення пожежі.
І на сам кінець хочеться про е, два слова про безпеку автомобілістів зараз поговорити, тому що е, ну, от сніг, така температура на дворі, все тане, е, напевно, що небезпечно. Як убезпечити себе, як себе поводити саме авто- автомобілістам?
Ну, звичайно, якщо температура підвищується, то день, два, три буде їздити набагато безпечніше. Все ж таки хочеться поговорити більше про те, що ми спостерігаємо зараз за прогнозом погоди, що буде саме пониження температури і великі опади. Досвід минулих років нам показує, що з цим шуткувати, ну, не зовсім правильно. Якщо ми отримуємо, особливо через засоби масової інформації, такі повідомлення, що буде е, заметіль, хуртовини, сніг, мороз, <clears throat> то, звичайно, особливо на вихідні дні е, ми б радили взагалі утриматись від е, виїзду власним транспортом на далекій відстані.
Хуртовина.
Якщо все ж таки є така нагальна необхідність поїхати, тобто не можна відкласти цю поїздку, то краще скористатися залізничним транспортом, це безпечніше, там тепло і дуже мало випадків, коли через заметілі потяг може стати. Якщо все ж таки треба їхати вже в будь-якому випадку своїм е, власним автотранспортом, треба подбати про деякі мелочі, які можуть врятувати вам не тільки здоров'я, ще й життя. Ну, по-перше, це вибирати дороги державного значення, тому що е, служба автодоріг їх чистить зазвичай в першу чергу, тобто вони є пріоритетним напрямком. Не вибирати дороги місцевого, сільського значення е, при е, виборі свого шляху. Е, по-друге, треба подбати про те, щоб в машині був повний бак пального. Тому що якщо, не дай Бог, ви попадете в місце, де не можна проїхати і ні туди, і ні назад, то у вас буде час дві, три, чотири години гріти автомобіль для того, щоб до вас приїхали або дорожники, або рятувальники і вас врятували. Якщо бензина не буде, ви просто замерзнете. Звичайно, в жодному разі не можна їздити на далекій відстані в такі е, погодні умови поодинці. Тому що е, навіть якщо машина застряла в незначному заметі, якщо її е, швидко звітам витягнути, то можна далі продовжити рух. Якщо там стати на півгодини, воно сніг замете і вже нічого ми не можемо зробити.
Замете.
Також не треба стіснятися тримати в багажнику лопату, для того, щоб можна було самостійно її відкопати і е, продовжити рух. Також треба подбати про щоб були теплі речі, і саме головне на сьогоднішній день це мобільний телефон і зарядний пристрій для нього, автомобільний. Це не дуже багато водіїв про це знають, ну, знають, але не дуже багато користуються цим. Тому що якщо у вас навіть сяде телефон, ви просто не зможете дозвонитися до рятувальників, до родичів, сказати, де ви є і що вам потрібна допомога.
Викликати.
Ну і, звичайно, ніхто не відміняв в зимовий час це засоби проти ковзання на колеса, для того, щоб можна було збільшити можливість вийти з того заносу. Ну, перше правило, це саме безпечне, це утриматись. Машина хай буде в гаражі, на стоянці, це набагато безпечніше, чим е, попасти в замет. Ми мали вчора буквально в новостях, я бачив, який <clears throat> дуже серйозний був сорокакілометровий затор в Росії, де е, більше доби люди при температурі мінус двадцять перебували в заметі і, на превеликий жаль, навіть є загиблі.
Угу.
Тому ми повинні вчитися на чужих помилках для того, щоб не повторювати їх в себе.
Дуже дякуємо, Андрію, що завітав. Я сподіваюся, що е, жителі нашої області дослухаються до цих порад і е, наша зима пройде безпечно.